Великий, е, найбільший, великий, середній, маленький і найменший. Вже тобі скільки там, п'ять чи шість компонентів, да? Тобто, отут у нас лежить найбільший, це ці поняття пояснити дітям нормотиповим важко. Я з нормотиповими працювала, ну, реально дуже важко пояснити дітям такі моменти, де найбільший, а де найменший. А де, де середній, а де ще є великий і маленький, ну це взагалі вищий пілотаж. Це все підпрацьовується. Оце ліжечко найбільше. Сюди найбільшу лялю кладемо, або там, не знаю, ведмедика, будь-яку іграшку найбільшу кладемо. Це, це у нас велике, це у нас, наприклад, середнє, це у нас маленьке, а двоєчка, <clears throat> двоєчка, де тут наша двоєчка? А двоєчка найменше. І таким чином у нас тут п'ять поняттів, які можна відпрацювати на нуміконі. Е, як ще можна працювати і задіювати наші пальчики? А, моя улюблена гра, моя улюблена гра – це а, пекти печиво. Робите саме звичайне тісто на печиво, розкатуєте. І починаємо формочками ліпити печиво. А, приліпили, оп, прибрали. Наліпили, хоп, прибрали. А, правда, якщо чесно, то потім треба його трошки вирізати, ну, воно, як, як форма, <laughs> воно не дуже гарно спрацьовує. Ну, попідрізали, а от, виклали на противень <clears throat> і потім ви, ви виклали, ну, воно у вас спеклося, ви кажете. Так, значить, зараз ви будете, візьми, будь ласка, печиво три. І дитинка у нас бере ось таке печиво. Візьми печиво там сім, і дитина бере печиво. І таким чином, або так, татові ми дамо печиво сім, форми сім. Тато, яка це форма? І тато повторив, це сім. А, от. А, а, наприклад, Костінька буде е, перед двоєчку, да, там. І <clears throat> таким чином дітям цікаво: ой, Костя, ти що, двойку їсиш? Це в тебе двойка, так, а у тата сім їсть печиво. Ще чим мені дуже подобається на віднімання. От коли вже третій етап, і в оцю ігру грати на віднімання. Напекли печиво і викладаєте перед дитиною приклад. Зараз на віднімання, на віднімання. Що ж вони всі на додавання в мене? Ні одного на віднімання немає.
Так, попрошу включити свою е, фантазію і уявити, що тут мінус. Добре? п'ять відняти один. А, тобто ми беремо форму п'ять, просимо дитину, візьми, будь ласка, печиво ось таке. Ось таке. Дитина бере печиво, і ми кажемо, відняти, надкушуй ось скільки. І дитина нам надкушує. Ми питаємо, ну, яка зараз форма? І дитина може нам показати чотири. Таким чином вивчається дуже легко поняття віднімання і поняття додавання. А, по поводу печива, додавання, воно не завжди однакової форми, ну, тобто воно поки спечеться, то не завжди, ну, скажімо так, воно не зовсім правильно в нас підставляється, хоча можна, можна підставляти а, і додавання <clears throat> з, з спеченого печива. Так, що ще можна робити? Можна взяти пластилін і вчити дитину робити кульки. Покласти перед нею п'ятірку, покласти п'ятірку на е, бумагу, на папір, от, і попросити наробити кульок, а потім ці кульки всовувати всерединку. Всовуємо всерединку, гарно так чик-чик-чик. Потім форму ми прибираємо, ми кажемо, це форма п'ять. Форму прибрали і кажемо, яку форму зробив? І дитина бачить автоматично, що це форма п'ять. Ну, там кружочки, п'ять кружочків. А, таким чином дуже гарно відпрацьовувати от саме з кружочками саме кількісний рахунок, щоб дитина бачила кількість. А, дивіться, паралельно з нуміконом, паралельно з нуміконом ми відпрацьовуємо кількісний рахунок обов'язково. Що ми робимо? Ми спочатку ми відпрацьовуємо один багато, ми в одну руку кладемо один е, шарик, а сюди кладемо жменю шариків. І ми запитуємо, де один? І дитина е, обирає один. Якщо дитина хоче обрати оцю кількість, ми закриваємо, просто закриваємо і кажемо ось один. Також вивчайте, будь ласка, ще поняття один немає. Коли ми кладемо один, а тут немає. І ми кажемо, де немає. Тобто це наш нуль. Колись Іра задавала питання, як навчити дитину нулю. Цьому треба вчити, да? Цьому треба вчити з самого початку, на початковому цьому етапі. Е, тобто, коли нічого немає, це нуль, нічого немає. От. І тоді дитина розуміє, тобто ми кажемо, де немає? Дитина е, показує тут, ми кажемо нуль, нема, нема нічого. І таким чином потім не виникає запитань таких як, скільки буде два мінус нуль, Да? Тобто нуль – це ніщо, значить буде два. Ну, тут, тобто тут нічого немає. Тобто кількісний рахунок обов'язково треба пропрацьовувати паралельно з цим. Ще поначалу викладайте, будь ласка, наприклад, ви викладаєте один і викладаєте три. Викладайте в формі нумікона. Це важливі моменти. Спочатку нехай дитина запам'ятовує в формі нумікона, щоб вона зрозуміла взагалі, що ви від неї хочете. А потім ви вже можете викладати так, як вам зручно. І просити, ну, де, наприклад, п'ять, а де, наприклад, три лежить там цукерки. Да? От, уже можете їх не викладати в формі, а викладати хаотично, як хочете. Але першочергово, першочергово викладайте от саме в формі нумікона, щоб дитина зорово запам'ятовувала, тому що зоровий аналізатор – це дуже сильна сторона наших діток. Так, <clears throat> е, можна робити відбитки. Пластилін, або е, я взагалі рекомендую тісто для ліпки. Тісто для ліпки, значить, е, на листочок розклали і приклали. По суті, це те ж саме наша печенька, да, яку ми пекли з тіста. Це можна робити також із пластиліна. Просто такі відбитки робити. Можна робити відкритки, да? Відкритки. Тобто е, зробили, наприклад, двойний листочок і е, там е, приклали е, ту ж форму, не знаю, п'ятірку, наприклад. Дитина виклала, е, взяли ми п'ятірку, дитина виклала эти, е, кружочки, потім ми взяли... Ні-ні-ні. А, у мене, на жаль, тільки одна шестірка. Можна, можна дві шестірки. Можна ще одну шестірку. А, ще одну шестірку сюди. Можна так. І у нас виходить машина. Або можна ось так, теж ось. Виходить машина, і ми кажемо, що в машині не вистачає кольосики. Кольосики – це у нас одинички. На жаль, ручок, рук в мене не вистачає. Отут одне кольосика і отут одне кольосика. Зробили таку аплікацію, підписали «Тато, я тебе дуже сильно люблю». Звичайно, поки що підписала мама. А, вот. І від Льошеньки, синулечки подарували татові подаруночок. <laughs> Такий. Татові приємно, де Льоша сам зробив. Вот, вау, супер. А, вот, можна робити, наприклад, а, взяли четверку, взяли одну троєчку. Зараз подивлюсь, чи ще в мене одна троєчка є.
Одна троєчка з цієї сторони, одна троєчка з цієї сторони. А, на жаль, в мене не всі форми Нумікона, в мене ж Мілана в школу ходить, вони у неї там. А, значить, з цієї сторони троєчка, з цієї сторони троєчка. Получається або цукерка, як хочете, да? Або це може бути метелик. Тут домалювали вусики, получився метелик. А, вот. Дитина зробила таку відкритку і підписала а, любому татусю від Тимурчика. А, вот. І тому е, робимо приємне батькам. І е, дитині приємно, і приємно можна бабусі на день народження, чи ось скоро Різдво буде, на Різдво якусь таку, таку типу аплікацію. І можна наголосити на тому, що а, Тимурчик знає форми. Он, бабуся, слухай. Оце яка форма Тимурчик? І Тимурчик такий хопа! А це яка форма? Опа! І Тимурчик продемонстрував, який він молодець, який він великий математик. Да? Тобто самооцінка дитини підвищується. Коли підвищується самооцінка дитини, що відбувається? Дитина хоче працювати, вона з задоволенням це робить. От. Тому, звичайно, заохочуємо дітей до... І потім Тимурчик із задоволенням біжить до мами, тому що щось він подзабив. Як же оця називається форма? А бабуся то завтра приїде, а я тут должен продемонструвати, продемонструвати мастер-клас. І мама, давай відпрацьовувати оце. І Тимурчик біжить з кошельочком, з нуміконом, і давай, мама, працювати. І таким чином, звичайно, заохочуємо дітей, і їм цікаво. <clears throat> Так, я вже півгодини говорю, тепер я півгодини залишила на замечательну ігру а, «Броділка». Це неймовірно класна гра. Я цю гру почула у Чаплигіної Маріни, коли була у неї на семінарі. І я хочу поділитися цією грою з вами. Я ось тут видно? Видно, да? А, значить, дивіться, це ватман. Це ватман. Ага. І отут старт. Ну, а тут понятно, да? Пішла, пішла эта. А, значить, цю гру ми робимо разом з дитиною. А малюємо кружок, великий кружок. Щас, я просто боюсь, щоб воно в мене не впало. Видно кружок? Да? Хорошо. Вот. О.
Чик. Малюємо великий кружок. Нащо великий кружок? Тому що спочатку ви будете грати з великими іграшками. І на старт повинні стати всі іграшки. А потім ви малюєте отакі кружочки. Так, видно? Чик, чик, отакі кружочки малюєте. І малюєте такі оваліки. Отакі. Разом з дитиною ви обводите форми нумікона. Отам на самому початку у мене одиничка, ось двойка, тройка, так, видно, четверка, п'ятерка, ну і так далі. Обводимо.
Оля, Оля, а можно потом вас попросить сфоткать, ну, отдельно, вот, чтобы все поле было видно, хорошо?
Да. Да, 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 я, я скину в групу, конечно.
Спасибо.
А, вот. Тільки, е, Святочка, ви мені напишіть, будь ласка, потім в групу, бо я можу зараз пообіцяти, а потім забутися. А, якщо я після групи вам не сфоткаю, будь ласка, напишіть мені добре, щоб я, щоб я скинула. А, да, бо о, мене попросили е, два тижні назад, щоб я скинула відео з жестами моєї колеги. Я всім сказала і на відео це сказала. Так, звичайно, я обіцяю. <laughs> І нам от буквально нещодавно е, мені мама пише, ви тут обіцяли, але вже два тижні не скидаєте, а я забула, по-чесному. Вот, тому, <clears throat> отже, фото, фото зроблю. Е, що ми робимо? Що ми робимо? Я спочатку, як її зробити? Ватман, величезний круг, на якому написано старт, кружочки, в яких ми пишемо циферки, циферки. І овали, в яких малюємо, малюємо ці, господи, форми нумікона. А, нюанс, нюанс. У мене до двадцяти, ось двадцятка сама остання. О, ця, ця ігра до двадцяти, не робіть до двадцяти. У мене просто Міланка, для неї це нормально, да? Вот, але починайте, ну, починайте з п'яти. От величезний такий ватман, чим більший, тим краще. Дітям подобається таке огроменне все. А, якщо ваша дитина ще, ну, не зовсім з циферками дружить, або ви тільки-тільки почали взагалі вивчати нумікон, почніть з п'яти. От просто там старт, там один, наліпіть побільше. Дивіться, форм нумікона десять. Але між цими десятьму, десятью формами нумікона вставте п'ять циферок. Угу. Вот. А потім наступний ватман, наступний ватман у вас уже буде на десять, а потім на п'ятнадцять. А, ну, просто у мене тих, тих в мене не залишилося, у мене залишилось на двадцять те, що ми граємося, ну, на даний момент. Тому я вам його і показую. Отже, а, і форми нумікона ліпимо. <clears throat> Е, бажано, щоб дитина розфарбовувала ось ці форми.